Тьоть Валь, ми погуляли. Олег просив вам самокат передати. А він арматуру з ноги витягне і прийде, дай Бог. Ми чисто случайно оказалися на стройці в кінці села. Да, ви казали нам туди не йти. Ми й не йшли. Ми поїхали на самокатах. Коли від участкового тікали. Як це чого? Ми з його Дастера колеса зняли, ну, щоб діду Сеньки на підводу поставить. Кукурузу ж надо якось з поля возить. А дід Сенька в долі. Участковий літає з хати в трусах, з пістолетом в руках, кричить: «Стоять!» А ми йому кричимо: «Горобчика заховай, Рембо!» Так за нами й погнався. Він біг так бистро, наче йому за нас второго Дастера дадуть. Як Дмитрович з трактора соляру зливає, то він не бачить. Конечно, Дмитрович все-таки батько. Приїхали на стройку, там собаки хвостиком виляють, улибають, поки Тьома не крикнув: «Ціба в будку, пси!» А коли вони вже зубами клацнули, ми поняли, надо тікати. Через забор стрибали, як зайці. От за забором Олег арматуру і найшов. Так він з арматурою в ногі ще й нас обігнав. Біжить, кричить: «До свадьби заживе!» А собаки нас за кросовки хватають. Це хорошо, що ми кросовки собі хороші купили. Собаки гризли, даже не прокусили. Ще й один зуб остався. Вирвали, просто воно коли зараза в кросовок вцепилося, Олег його дьоргнув. Так собака й осталась. Без зубів, так гавкає смішно. Гав, шепелява собака тепер. В общем, ми біжимо до Дмитровича в двір. Він побачив нас, кричить до собак: «Я щас корейцям отвезу». Ті собаки назад на стройку побігли. Аж він з Олега метал достане, Дмитрович його привезе. А ми поки що на дно заляжем, хай те дурне участкове успокоїться.